Напередодні росіяни пішли у танкові атаки в напрямку кордону Дніпропетровської області, рухалися з боку Срібного.
Штурмували наші позиції на танках та М Т Л Б. Разом з піхотою отримали прочухана. Екіпаж одного з танків найближчим часом буде працювати на благо економіки України, бо втопили свій танк і не змогли вибратися.
В районі Преображенки було знищено три танки росіян. Населений пункт перебуває у сірій зоні. Зараз противник спробує рухатися у бік Троїцького. Також південніше від Срібного та східніше від Богданівки так само тривала танкова атака.
В оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця танкову активність окупантів на Покровському напрямку підтверджують. Ворог застосував дев'ять одиниць бронетехніки та три автомобілі.
Внаслідок вчасного виявлення ворожої техніки наші захисники нанесли вогневе ураження. Як результат втрати противника тридцять один військовий, десять одиниць бронетехніки. Серед них знищено три танки та чотири бронемашини, а також дві автівки. Ще один ворожий танк пошкоджено. Сили оборони не допустили втрат позицій.
У ранковому зведенні Генштабу йдеться, що Сили оборони України зупинили сімдесят дев'ять ворожих наступів на Покровському напрямку. Зокрема, згадується і Троїцьке та Горіхове. Це останні населені пункти Донеччини перед адмінмежею із Дніпропетровською областю. Військовослужбовець Мучной додає, що на Покровському напрямку ситуація дійсно стрімко починає змінюватись, бої зіткнень більше. Крім того, ворог сюди затягнув системи, під дією яких наші дрони падають додолу. Повідомляється про чотири втрачені безпілотники.
Мені здається, це С Б Б «Титан» із двадцятичотириствольною вежею дванадцятого калібру. Ця система оснащена лазером та системою радіоелектронного придушення або «Красуха чотири». Десь вони її підтягнули в погану погоду.
Тим часом, повідомляє Мучной, на Новопавлівському напрямку ворог закріпився у центральній та західній частині розливу. Окупанти посилили кількість дронів. Зе Ес У готуються до оборони Багатиря. На нього, припускає воїн, росіяни сунутимуть із трьох боків. Ірина Усачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.